Розрахунки при звільненні. За що саме судяться військові, які недоплати проходять? При звільненні, а також переведенні до інших військових частин радимо переглянути е, ваш наказ на переведення або звільнення. Зокрема, в день звільнення з вами повністю повинні розрахуватися. Якщо б хоча б на один день розрахувались пізніше, то ви маєте право на е, відповідне стягнення середнього заробітку. Крім того, перерахунок посадового окладу за кожний рік служби, оскільки на даний час військові частини неправильно рахують посадові оклади, тобто за кожний рік це додаткові двадцять, тридцять, п'ятдесят тисяч гривень, які ви можете отримати. Крім того, перегляньте, чи виплачували вам бойові, так звані, тобто додаткову винагороду в повному обсязі, чи компенсували відпустки, чи враховані в одноразовій грошовій допомозі в інших виплатах відповідні додаткові винагороди, як правило, вони не враховані, чи враховані індексації, а також інші. Що стосується індексації, ви маєте право також стягувати її, зокрема різницю в перерахунку на дві тисячі восьмий рік. Також радимо отримувати довідки про компенсацію речового майна, харчування і стягувати ці виплати в судовому порядку. На даний час виграшні справи вже є, тому звертайтеся, допоможемо стягнути недоплачене державою, але гарантоване. Е, наші телефони ви, відповідно, можете знайти, тому звертайтеся, будемо відстоювати разом ваші права.